Вітаннячко, канал Лампове телебачення. І з вами я, Горинич Змій. Сьогодні ми розглянемо, не знаю, як правильно сказати, розглянемо чи подивимось, що нам вдалося знайти на секондах вчора. Вчора, тобто в суботу. Скажу так, секонд був один. <laughs> Вчора зайшли рівно на один секонд і знайшли рівно одну, але, скажімо так, мультиріч. Зараз побачите, що це за річ, що це таке взагалі. Як ви вже побачили, це у нас отакий от файний хлопак з пістолетом. Так, це агент 007, бачите, Ultimate 007 James Bond Edition Roger Moore. Бачите, це, я так розумію, класичні стрічки. І це прям такий. Я зараз уже не буду розкидати, як воно було розкидано. Бачите, через те, що воно було трошки тут, отут надірвано. Дивіться, так воно, в принципі, виглядає дуже пристойно. Тут трошки надірвано, я його склею, і воно буде нормально. Воно вже буде не так кепсько виглядати. І бачите, і окремо кожна валялася коробка з дисками, окремо валялася по всій корзині окремо. Бачите, отака виглядає у нас. І ось давайте будемо тепер по черзі будемо дивитися. Що у нас? Перший диск у нас Live and Let Die. Це у нас DVD-колекція. От перший у нас там, де я не знаю, чи його видно. Я так, вчора взагалі мене, я так бачу, мене розфокусувало максимально. Ну, нічого страшного, я не ображаюсь на телефон. Хай розфокусовує, може так краще, може так більше людей подивляться. Так, головне, щоб не розфокусовувало те, що я тут зараз буду показувати. Ось. Так, перший диск серії Live and Let Die. Ось. Ось така от, бачите, такий тоненька коробочка для DVD. Відкриваємо. Оп. Вони сидять на своєму місці. До речі, мені дуже подобається, якщо повернутися до теми більш лайтових тримачів для дисків, то це прям дуже класно. Вони, бачите, такий тризуб. Бачите, такі трискелька. І дуже круто, тому що воно майже непомітно знімається. Вона, бачите, у нас ідеальний диск. Що у нас на перший і на другий? Special Features. Ага, Special Features. А тут у нас Feature Film. Ага. Тобто, оп, ми обережненько знімаємо. Дивимось, бачимо, що все в гарному стані, все класно. Прям настільки класне, от людина мені сьогодні написала: вибачаюсь, а навіщо, каже, тобі все це?
<laughs> Ну, тому що коли я бачу гарну, красиву, колекційну, да, там, коробочку, якась суперобкладинка, воно мене не то що змушує, воно мене якось підкупає і хочеться його взяти і подивитися. А коли я просто знайшов в інтернеті якийсь фільм, то я ще буду 500 разів думати, чи його дивитися, чи ні. А коли я бачу прям якась пророблена класна робота, гарний дизайн, якось до цього поставилися художньо, так? І ще момент, то, що я писав, що прям полювати за якимись класними речами, це дуже, воно робить все, що ти знайшов, робить цінним, недорогим. Воно може бути вже ще дорогим, може бути дешевим, але набагато цінніша річ, коли її здобув ось так. Так, перший, да? Поїхали наступна. Наступна у нас називається The Man with the Golden Gun. От, якщо вам там видно назва. Ось. The Man with the Golden Gun. Я просто хочу одразу розкласти. Єдина проблема цих тримачів дисків, те, що вони інколи вилітають з них самі диски. От. І треба бути обережним. Ось так це виглядає, бачите? Якщо чесно, я не всі передивився, як виглядають, але я вірю, що ці диски або були в дуже якомусь лайтовому користуванні у дорослої людини. Ага, отут видно, що прям <laughs> і дивилися. Да, бачите, все ж таки це не нові диски. Просто, мабуть, не всі диски дивилися часто. І деякі просто диски передивлялися. А, бачите, тут такі якісь є. Видно скріншоти з фільмів, якісь такі приємні сцени, я думаю. А, бачите, two disc DVD set, окей, їдемо далі. Так, The Spy Who Loved Me. The Spy Who Loved Me. Шпигун, який мене любить. Так, о. Я от, реально, я прям хочу це все подивитися. Реально хочу. О, бачите, трошки вилітає диск. Ну, це, я ж кажу, і плюс, і мінус цього тримача, тому що, бачите, видно, як машинка там якась тонеть. Шпигун, який мене любить.
Так. Ну, цей диск теж Ну, я думаю, що всі диски дивилися, але фішка в тому, що вони прям в класному, гарному стані. Там, о, тут прям <laughs> можна. Тут такий відбиток, що можна прям знімати, як в CSI Las Vegas, знаєте. Криміналістична лабораторія. О. О. Так, наступна. Moonraker. Moonraker. Я не знаю, що це означає. Moonraker. Щось там з луною. О, прикольно, прям що на луну. Дивіться. Прям на місяць буде якась, я так розумію, місія. Прикольно. А взагалі, якого року ці всі фільми? Плюс-мінус. Це 79-го року кіно. Круто. Цікаво, це просто серіал був якийсь, чи що? Це, о, бачите, що я кажу? Бачите, через те, що більш лайтові ці всі штучки, буває, от воно, коли там його трошки трусне, диск злітає і перепригує на сусіда. Але це не критично. Ось, це нічого тут страшного немає. Прикольно, що в дисках тут є різні прямо якісь малюночки. Тут чувак, тут дівчина намальована. Ось, ано. О, бачите, отак в цілому це ось так виглядає. Ну, ми такі прямо робимо розпакуночок, да? Ой. Знов злетіло, бачите? Це означає, що вже, мабуть, цей трикутничок, тримач, він вже особливо не тримає. Ну, ми його. Ага. А, я зрозумів, воно і в одну, і в іншу сторону не тримає. Блін. Як же його зробити? Оп. Ми його по центру закрили, щоб воно не зістрибувало. Ну, а що робити? Таке буває. Так, Moonraker, yes. For your eyes only. Тільки для твоїх очей. Називається кіно наступне. Це у нас який рік? 81-й. Ага, прикольно. Бачите, ми тільки з якої вже почали. І прямо тут, бачите, 7 дисків. Мені прямо реально дуже хочеться подивитися, що ж це за кіно таке. О, хтось випадково, бачите, перегорнув диск в іншу сторону. І прям слово "прям". У мене паразит, слово "прям". Причому, що це паразит з російської мови. Причому в російській мові я коли там користувався російською мовою, я <laughs> не казав "прям". Не знаю, чому мені хочеться казати це слово. Мабуть, це якась така прямолінійне слово таке. Ось так це виглядає.
Так, ніхто нікуди не падає. Супер. Можна закривати. Клас. І залишилось ще два диски, так? Так, Octopussy. <laughs> Сподіваюсь, YouTube не подумає, що це я якось щось непристойне сказав, тому що тут реально написано Octopussy. І це реальне кіно. Так? Я так розумію, що це якась гра слів, та? Це у нас називається, як це слово називається? Каламбур, тому що octopus – це у нас восьминіг, а octopussy це, а pussy – це кішечка, о, кицька, то виходить, що восьмикицька. <laughs> Восьмикицька, да? Як не скажи, все одно буде звучати трошки. Трошки буде звучати. Так, що за кіно у нас? 83-й рік це вже. Це у нас 83-й рік. Ось так все це виглядає. Octopussy. Я так розумію, що вона Pussy. Octo. Відкриваємо. О, бачите, воно сидить на своїх місцях все. Що не може не радувати, тому що це означає, що. О, бачите, коли є відклацування, ну тут видно, що його трошки щось або мили, або що з ним робили. Я так не розумію. А можливо, його знаєте, що робили? Можливо, його шліфували. У мене є в колекції диски на Xbox Original, які прям. Слово "прям" знову, вибачте. Давайте так, хто порахує всі слова "прям", враховуючи це слово в цьому випуску і назве правильну кількість, той отримує від мене якийсь подаруночок із моєї ретро-колекції. Нічого супер, як то кажуть, не сподівайтесь ні на що супер дороге, але щось таке, що було прям дуже цікаве, ну, і на згадку, на пам'ять, і, можливо, навіть воно буде грати. Да? Тому прям, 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 прям. Це сьогодні головне слово нашого випуску. Так, A View to a Kill. Так, це у нас виходить view. View — це побачити чи перевірити, щоб вбити. Перевірити, щоб вбити, да? Наскільки я розумію. Так, і це у нас останнє кіно з цієї саги з семи дисків. Це у нас 85-й рік. Прикольно. О, дивіться. Ось така от. Прикольно. Мені подобається. О, це що, юний Орел тут один є. Зараз я прочитаю просто, як звати.
Да, це він, але дуже-дуже юний. Здогадайтесь, що за актор? Я не знаю, чи вам видно, чи не видно ось цей, який на нижньому скріншоті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за юний-юний орел, юний-юний актор. Я його впізнав. Ой, бачите, тут випало. Знову випало. Диск не як той. Він виглядає добре. Гарно виглядає. Special Features. Чи неправильно, не Futures, Features. Special Features, а не Futures. Я чомусь хочу так сказати. Так, ну от і все. Ось така у нас супер-пупер колекція. Дякую за перегляд. Дякую, що з нами, що цікавитесь. І навіть ті, хто не розуміє на що, сподіваюсь, підпишуться і будуть розуміти на що. Тому що все ж таки назва каналу і наповнення каналу, ну, я не буду враховувати YouTube Shorts, тому що YouTube Shorts — це просто таке. Ми показуємо, як то кажуть, бекстейдж нашого життя, щоб розуміли, що ми не тільки тут ось цим займаємося, а ще у нас якась є історія, історія життя. О, тому дякую за перегляд. Заходьте на канал, лайкайте, пишіть коментарі і прям-прям порахуйте, скільки сьогодні було. Все. Добраніч.